Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Як завжди, ділюсь своїми записами, зібраними протягом життя. Сьогодні буде рецепт для жінок, які через дисфункцію яєчників або порушення менструального циклу не можуть завагітніти. Рекомендую вам такий рецепт, який готується дуже-дуже просто. Одна чайна ложка сухої трави шавлії, шалфей, залити одним стаканом кип'ятку та настояти 15 хвилин. Потім процідити та приймати по 1/3 стакану 3 рази на день за 30 хвилин до їди. Пити такий настій потрібно на протязі 11 днів, починаючи прийом на слідуючий день після закінчення менструації. Рекомендують приймати шавлію курсом в 3 місяці, потім зробити перерву на 2 місяці і при необхідності курс повторити. Але дуже часто немає потреби в повторі курсу. Вже після закінчення першого тест на вагітність покаже 2 смужки. Бажаю вам здоров'я та щасливого материнства!